До чергової частини нашого райвідділу близько 14 години надійшло повідомлення від оперативного чергового Комінтернівського районного відділу ГУМВС України в Одеській області про те, що до них надійшло повідомлення від невідомого про те, що адміністративна будівля Березанського районного відділу внутрішніх справ замінована. Одразу ж після цього особовий склад райвідділу було евакуйовано з підрозділу, вжито відповідно всіх необхідних, передбачених в таких випадках заходів, обстежено приміщення райвідділу спеціалістами, вибухотехніками, експертами. Значить, ні, було запрошені з НДКЦ спеціалісти, кінологічний центр також було задіяно, обстежено всі будівлі і прилеглу територію до підрозділу. Задіяно також було особовий склад МЧС на випадок непередбачених ситуацій. Значить, внаслідок обстеження було встановлено, що ніяких вибухонебезпечних предметів на території підрозділу немає, вони були відсутні. Значить, після цього <clears throat> вказана подія була внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато кримінальне провадження за статтею 259 Кримінального кодексу України. Значить, вжитими оперативно-розшуковими заходами було встановлено, що вказаний дзвінок здійснила особа, яка раніше притягувалася до кримінальної відповідальності, перебувала на обліку в нашому підрозділі. Особу, в принципі, що повідомляла, що здійснила неправдиве повідомлення, було встановлено в той же день. Однак більше ніж, ну, 2 тижні особи проводилися заходи, направлені на встановлення місця її перебування. І завдяки отриманій інформації її було встановлено місце знаходження на території сусідньої Одеської області, де і потім через деякий час було затримано. Ну, запобіжний захід обирається судом. Судом буде вирішено остаточно це питання, яке буде обрано запобіжний захід. А санкція статті передбачає до 6 років позбавлення волі.
Ну, пьяный был на остановке, увидел объявление. Взял, позвонил и сказал.
И что вы сказали?
Что Березанский райотдел заминирован.
И что вы хотели этим сказать? Пошутить или как-то отомстить? Что это Пошутил.
Сам я пошутил.